Колись тобі, можливо, здасться, що я все зробила не так. Тобі буде п'ятнадцять чи сімнадцять, ти голосно грюкнеш дверима, ми наговоримо одна одній багато дурниць, та я любитиму тебе, хай би там що. Колись, можливо, ти схилиш голову на моє плече і будеш плакати, тихо схлипуючи про щось своє. Тобі буде десять чи навіть сорок, я не розпитуватиму, просто буду поруч. Колись, можливо, ти відчиниш двері і побіжиш у велике життя кудись далеко. Тобі буде... Та втім, це не важливо. Ти дзвонитимеш мені, а я чекатиму. Хай би де ти тоді не була, я чекатиму. Можливо, я усе роблю не так. Я просто не знаю, як треба, тому роблю серцем. Та що би не сталося колись, знай, я поряд. Поряд навіть тоді, коли ми далеко. Я поряд думками, душею, серцем. Любитиму тебе, хай там що.